Моє ім'я Карсон Філіпс, я приватний детектив. Люблю пити, курити і грати.
Лишилися бувалі пси.
Наш світ сповнений ризику.
Не мій. Я не програю, Карсон.
Багато сталося, відколи я поїхав з Техасу. Чудовий вигляд.
Зовнішність оманлива.
Чим тобі допомогти?
Я хочу тебе найняти. Моя донька зраджена дружина. Це перше місце, де вони шукатимуть.
Що сталося з Хеппі?
Він помер. Ми обоє знаємо, що вона не причетна до його смерті.
Це було убивство.
Його вбив удар?
Останні новини. Зірковий квотербек помер.
Люди тут просто зникають.
Подбай про цю проблемку.
Док володіє усім та усіма.
Увесь цей галас може дуже нашкодити бізнесу.
Хеппі був наркоманом?
Його наркотик троянда. Він нахабно зраджував її по всьому місту.
Це останнє попередження.
Ваш хід. Кажи мені правду.
Док наказав йому злити гру.
Відступися.
Я не можу.
Це жахливе місце. Гірше, ніж ти можеш уявити.
Такі, як я, є в кожному місті. Ми усі схожі. Просто деякі краще.
Я пам'ятатиму.